Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але читати кожне слово у мові правильно зумій. Давайте пригадаємо, які розділові знаки нам відомі. Зелений розділовий знак на екрані – це крапка. Червоного кольору на екрані знак оклику і жовтим таким помаранчевим кольором на екрані зображений знак, який знак питання. Сьогодні на нашому уроці ви познайомитеся з ще одним знаком – апострофом. Прослухайте казку про апостроф. Апостроф в алфавіті жив, він з буквами завжди дружив. Аж поки якось буква Я сказала: «Геть від нас, бо алфавіт – це букв сім'я, нас тридцять три якраз, а ти не буква, просто знак. Ти усім нам чужий, отак». Почув апостроф ці слова, аж закрутилась голова. Ніколи ще таких образ не чув він у житті. Заплакав він, схопився враз і ось уже в путі. Залишив місто алфавіт, піду, побачу білий світ. Та що тут сталось, хоч плач? У діточок зник раптом м'яч, та і подвір'я зникло теж, і м'ята, і бур'янець, і у хозяйки щось не те, без м'яса холодець. А курка, бідолашний птах, не має пір'я, просто жах. Усі годинники стоять, дев'ятка зникла і цифра п'ять, із гаю зникли солов'ї, зник і реп'ях, і в'яз, в'юнів, неначе хтось поїв, хлоп'ята зникли враз, а у дівчат рум'янець зник.
Так жити місто алфавіт не звик. Усі кричать на букву Я. Тепер ми зовсім не сім'я. Апостроф треба привести, сказала буква М. Нам треба всім шукати йти, щоб не було проблем. На пошуки гуртом пішли і через день таки знайшли. Усі зраділи, обнялись, за руки міцно узялись, і букви, і апостроф, усі щасливі просто. А в курки пір'я відросло. Всім дуже весело було. В українській мові є такий знак. Називається він апостроф. Позначається ось такою комою. Записувати цей знак ми будемо як кома, тільки не внизу, а вгорі. Якщо після букви стоїть такий значок, то наступна буква має читатися так, щоб було добре чути звуки. А саме апостроф ми будемо ставити після букв Б, П, В, М, Ф, Р, перед Я, Ю, Є, Ї, якщо вони будуть позначати два звуки. Буква Я буде позначати Й, А, буква Ю – Й, У, буква Є – Й, Е, буква Й – Й, І. Прослухайте, будь ласка, як потрібно правильно читати слова з апострофом. М'ять, б'я, в'ю, п'ю, п'є, б'є. У цих маленьких складах апостроф показує, що буква Я, Ю, Є позначає два звуки Й, А, Й, У, Й, Е. Наш, авто, наш апостроф буде вказувати на твердість приголосних і що нам потрібно окремо вимовляти наші звуки. Поставте відео на паузу та виконайте одну рухливу вправу і неодмінно поверніться до роботи.
Попрацюємо зі словами та з'ясуємо, яка ж картинка заховалася під нашими словами. І перше слово розпочнемо з якогось маленького. Перше слово. Пам'ятаємо, що ми з вами читаємо приголосний, твердо, в'є, в'є. Наступне слово на рожевому фоні. Прочитайте, будь ласка. Ім-я. Ім-я. Наступне слово внизу на червоному фоні. М'ята. М'ята. Наступне слово вгорі на зеленому фоні. Сузір'я. Рухаємося далі. Вгорі, ліворуч, фіолетовий фон. П'ють. Наступне слово. Сім'я. Наступне слово рожеве. Подвір'я. Наступне слово. П'ята. Наступне слово блакитний фон. Солов'ї. Наступне слово. М'який. Наступне. П'єса. Пір'я.
П'ять, хом'як, м'яч і останнє слово комп'ютер. Яка ж картинка заховалася? Це місто алфавіт. Поставте відео на паузу та назвіть всі букви в місті алфавіт. Рухаємося далі, попрацюємо в нашому букварику, частинка п'ять, сторінка вісімдесят сім. Розгляньмо малюнки. Що зображено на малюнках? Під номером один, під номером два, під номером три. Ваше завдання, діти, прочитати три речення. Речення один, речення два, речення три. Та вставити у речення пропущені слова, записати їх. Наприклад, перше речення. У Дем'янка новий, дивимося, малюнок номер один, новий м'яч. Пишемо М, апостроф, Я, Ч. М'яч. Після букви М ставимо апостроф. Під другим номером у нас цифра п'ять. Апостроф буде стояти після букви П. Під номером три хом'як. Апостроф буде після букви М. Вставте пропущені слова самостійно. Давайте поглянемо, що ж вийшло. Друге речення. До перерви ще П'ять хвилин. Записали П, апостроф, Я, Т, м'який знак. П'ять. Третє речення. Мар'янка доглядає хом'яка. Х, О, М, апостроф, Я, К, А. Хом'яка. Попрацюємо з віршем. Прослухайте вірш. Маю десять пальців я. Всі вони, немов сім'я. Разом ліплять і малюють, і готують, і майструють. Ось такі от молодці. Пальчики мої ось ці. Повторіть за мною по рядочку. Маю десять пальців я. Всі вони, немов сім'я. Разом ліплять і малюють, і готують, і майструють. Ось такі от молодці, пальчики мої ось ці. Прочитайте цей вірш ще раз самостійно та вивчіть його на пам'ять. Діти, ми сьогодні з вами знайомилися з новим знаком. Як називається цей знак? Це апостроф. Апостроф пишеться як кома тільки вгорі. Апостроф вказує на твердість приголосних та на їхню окрему чітку вимову. Зі звуками Й А, Й У, Й Е, Й І. Дайте відповідь на наступні питання. Що нового ви сьогодні дізналися? Чого ви навчилися на уроці? Чи було вам важко? Якщо було важко, то що саме?
Що найбільше вас сьогодні вразило або здивувало під час уроку? І продовжіть речення. Тепер я знаю, що... Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.